Два століття, одна війна. Архіви СБУ і сучасні фото героїв АТО. У Луцьку спеціально до 75-річчя заснування Української повстанської армії представили виставку оригінальних світлин.
Це не постановочні фото. Фото повстанські ми знаходили в архівах Служби безпеки України. Нам допомагали науковці Центру дослідження визвольного руху, працювали наші волонтери там. Сучасні фото надали нам двоє наших друзів – Макс Левін та Маркіян Лисейко, які зробили ці фото, більшість з них ще в 2014 році. Ці хлопці разом з українською армією потрапили в Іловайський котел, виходили з Іловайського котла. Багато світлин зроблено в Іловайську, багато світлин зроблено під час боїв за звільнення українських міст від російських окупантів.
Кожен слайд складається з двох частин – фотографій бійців Української повстанської армії та аналогічних світлин бійців зі Сходу. Презентація виставки доповнювалася лекційним супроводом, під час якого організатори розповідали історію світлин, що зображені на полотнах.
Коли ми створювали цю фотовиставку, ми подумали про одну дуже просту річ, що згадувати феномен УПА в історичній ретроспективі без прив'язки до сучасності було б дуже і дуже неправильно. Адже українська армія, українські вояки є продовжувачами цієї боротьби, адже вони воюють з тим самим ворогом. Цей ворог має такі самі плани і воює на знищення.
Враженнями від побаченого діляться і відвідувачі виставки. Світлини ще раз доводять, що Росія – це вічна загроза України, і доки ми не навчимося бути сильною державою, яка самостійно може себе захистити, нічого не вийде, вважає екс-міський голова Луцька Богдан Шиба.
Виставка надзвичайно важлива навіть своєю ідеєю, тому що багато українців досі мають ілюзію, що ми жили мирно, дружно, і тут раптом бах і війна, і раптом Росія полізла на українську територію, а перед тим був мир і спокій. Ця виставка проводить таку паралель з тим, що було в минулому столітті.
Працювали над проектом організатори 3 місяці і відкрили виставку 14 жовтня в Одесі і паралельно в Торонто. Загалом планують презентувати її в 27 містах України. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.